Добрий день.
Добрий день.
Ольга Володимирівна, на уроці української літератури я отримала завдання підготувати доповідь про Олекса Синиченка. Ви мені допоможете?
Так, допоможу. Тобі потрібно прочитати його книгу «Свій шлях широкий».
Дякую.
Народився я 16 жовтня 1931 року в селі Білозір'я. Раннє моє дитинство оповив густий туман. Не пам'ятаю не тільки, як мене гойдали в лозяній колисці, а й нічого з того, що було зі мною в дальші роки.
Олекса Пантелійович народився у селянській сім'ї Федори та Пантелія Синиченків. Був у них ще старший син Віктор, а після Олекси народився молодший брат Борис.
До школи я пішов восени 1939 року. Читати вже вмів. До шкільних предметів я намагався ставитись, як батько до дітей своїх, усі однаково любити. Та це не виходило. Література й мови були для мене наймиліші. Коли канікули, то я пастух. Це перша моя професія. За всякими справами, за уроками та писанням чогось схожого на літературні твори непомітно збігло 10 навчальних років. Ось і останній шкільний дзвінок. Послав документи для вступу до Київського державного університету імені Тараса Шевченка на відділ журналістики. Складаю екзамени. Зарахували, але на інший відділ, романо-германський. Я не був розчарований. Мови неабияк вабили мене. Живу в гуртожитку. Рік в одній кімнаті з Віталієм Дончиком, майбутнім академіком. Найзначнішою подією мого студентського п'ятиліття видається мені народження українського телебачення. 7 листопада 1951 року запрацював Київський телевізійний центр. У руках диплом з відзнакою, в якому сказано, що я пройшов повний курс університету по спеціальності філолог і мені присвоєно кваліфікацію викладача іноземних мов.
За сприяння доцентра кафедри зарубіжної літератури Анатолія Іллічевського колишній студент Синиченко почав працювати у Держлітвидаву України на посаді редактора одного із відділів.
Перша книжка, яку дали мені редагувати, роман Панаса Мирного «Повія». Коли вийде в світ, то пишатимусь нею, як своєю дитиною, і особливо рядочком дрібненькими літерами на передостанній сторінці «Редактор О. П. Синиченко». Перекладати я почав у 1955 році. Першим був вірш німецькою мовою у повісті Ольги Кобилянської «Царівна». 1965 рік можу назвати щасливим. Одружуюся.
2 січня в ресторані «Столичний» товариська вечеря, а насправді міське весілля. 11 червня прийняли мене до Спілки письменників України.
Олекса Пантелійович одружився на своїй колезі по роботі Галині Петровській. 6 років вони працювали в одному видавництві. Галина Іванівна була справжнім патріотом своєї держави. Коли наприкінці серпня 1991 року до Києва прибула російська делегація агітувати за збереження Союзу, одному з її членів Галина Петровська рішуче наказала: «Забирайся у свою Росію».
1972 рік став для мене переломним. Я покинув роботу в видавництві і перейшов на творчий хліб. Роблю переклад за перекладом. Для четвертого тому творів Гейне переклав дві прозові речі «Флорентійські ночі» та «Доктора Фауста». Велика втіха вбирати в одежу українського слова творіння Нодара Думбадзе. Переклав його повість «Кукарача». Беруся за перекладання творів письменників, тепер німецьких. Переклав роман Генріха Белля «І не промовив жодного слова», повість казку Сівілли Дуріан «День, коли зникла школа». 1991 рік. Засів за укладання скарбниці української мови. Відтепер це основна робота пенсіонера Сенниченка.
Після виходу на пенсію Олекса Сенниченко працює не лише над словником. З-під його пера світ побачили книги «Якого нам ще треба словника», «Свій шлях широкий», «Любов моя Грузія», «100 уроків української лексики». Деякі з них нещодавно передав бібліотеці села Білозір'я. Його тут теж пам'ятають. У бібліотеці регулярно проходять заходи на його пошану.
Унікальна лексикографічна робота Олекси Сенниченка «Скарбниця української мови. Природа. Словник понять» є вагомим внеском у розвиток україністики, утвердження української мови як державної. Її поява сприяє очищенню нашої рідної мови від нав'язаних десятиліттями русизмів. Викладений у ній матеріал дозволяє не лише навчати учнівську молодь правильно говорити, а й красиво. Цілком справедливо відомий український письменник Дмитро Пилипчук нагородив Олексу Пантелійовича за сумлінну багаторічну роботу над скарбницею та ще й видання її власним коштом титулом «Титан духу». Саме таким він і є.
Я побажав би любити і цінувати нашу багатющу мову і нею якнайчастіше користуватися. Це наше величезне багатство. Ну, побажав би Всім мешканцям Черкащини здоров'я, радості, натхнення в праці.
Дякую вам, Ольга Володимирівна, за допомогу. Повертаю книгу.
Будь ласка, чи все тобі вдалося?
Так, вийшла гарна доповідь. Чи не так?